Чуєте, а давайте по-чесному. Хто із вас слушав Лепса, Тіматі? Знаєте, що зараз Лепс заявив? Ну, це що «Только рюмка водки на столе». Він офіційно зараз заявив в інтерв'ю, я ще ставку зробив, що Покровськ, наш Покровськ, має бути переномінований в Путінград.
А у нашего великого президента должен быть Путинград, чтобы потомки помнили о его великих делах. Путин уже может ничего не делать, да он может даже завтра уйти. Но имя его будет жить в веках.
Ми зараз відкрили змогу для українців розповсюджувати за допомогою YouTube, Інстаграма, Фейсбука і так далі нашу українську музику нормально, українські новини наші і отримують за це зарплату. Просто онлайн з телефона розповсюджувати, платформу створили. Вся інформація, самі знаєте де, в шапці профіля клікнете, подивитеся, безкоштовну лекцію для вас проведу, розкажу, як це працює і яку ЗП хто може скільки отримувати. У нас дуже багато вже прикладів є. В тому числі на американський ринок зараз виводимо, просто розповсюджувати відео американських блогерів, бо у них там рук не вистачає. Вони як маркетологи, американці не очень. Ви самі бачите, що наші українці, обична дівчонка, може інстаграм набагато краще вести, ніж якийсь розкручений там американський магазин. Ну, такі.